Звичайно, зараз постфактум ставити питання, чи правий сектор намагався сказати Сашку Білому, що зі зброєю ходити до заступників прокурорів не треба, на засідання міської ради зі зброєю ходити не треба.
Якщо Сашка Білого хотіли затримати, він був на з'їзді 22 березня.
Ви послухайте, я запитую,
Він був на Майдані без зброї. Чому його не затримували?
це не до мене питання, 100%. Я питаю вас, чи попереджали ви його або просили не чинити таких дій, які потім тиражуються, зокрема, і російськими медіа, і викликають неоднозначну реакцію навіть всередині України. Не ходити на засідання міськради зі зброєю, з автоматом. Це ж не Крим, це Західна Україна. Не ходити до заступника прокурора, хапати його за краватку і поводитися саме так. Чи просили?
Я можу сказати лише одне, що Сашко Білий з того автомату, який він носив біля себе для самозахисту, нікого не застрелив, нікого не покалічив і нічого не вчинив такого протизаконного, за що його треба було ліквідовувати. А як тепер ми бачимо, що він недаремно носив автомат, тому що відбулося політичне вбивство. І я думаю, що він недаремно відчував небезпеку.
Послухайте, Олеже, ви дивіться, я ж сам, ви дивіться, я вас закликаю, ми не на ток-шоу, де треба відповідати так, як ви хочете донести меседж.
Ще за тиждень свого вбивства.
Я вас почую все одно, вас почують глядачі. Я питаю, чи попереджали ви Сашка, що так робити, в принципі, не слід. Чи просили?
Я можу сказати, що Сашко на з'їзді мені особисто говорив, що йому дзвонили з МВС, дзвонили відомі персонажі, які я назову під час слідчої комісії, які погрожували йому розправою і вбивством.
Так чи ні?
І за тиждень до свого вбивства він говорив, що Арсен Аваков особисто йому погрожував і готує на нього замах. Тому те, що він ходив озброєний, я думаю, це цілком відповідає.
Ви мене не чуєте, я вам ставлю інше питання.
Я чую. Я чую, ні.
Чи просив правий сектор
Я не знаю, чи просив його справ.
Сашка Білого поводитися по-іншому?
Я можу сказати, що я особисто не просив Сашка Білого поводитись якось по-іншому, тому що його поведінка, вона, можливо, була дещо емоційною, але вона була цілком вмотивованою. Щодо відомого...
Ні, це називається девіантна поведінка.
Ні, це не можна назвати девіантною поведінкою.
Так. Ну, слухайте, якщо я буду ходити по Києву, зараз піду на УТ-1, виконуючи свої якісь побажання зі зброєю, скажу, значить так, канал наш. Як це буде виглядати?
Сашко Білий такого не говорив.
Ну, я кажу про девіантність поведінки, розумієте?
Сашко Білий зайшов до прокурора і спитав, чому прокуратура в Рівному не працює цілий тиждень.
Лише. Слухайте,
При цьому за стінами цієї прокуратури стояв розлючений натовп, який говорив, що зараз повикидає всіх прокурорів, які там сидять, просто з вікон. Сашко втихомирив цей натовп, зайшов в будівлю прокуратури і так дещо агресивно поговорив з цими прокурорами. Після цього прокуратура почала працювати. Якби Сашко Білий не зробив цього, то, я думаю, оцей прокурор, якого тягав Сашко Білий за краватку, він би зараз уже, можливо, і не був би здоровий.
Ви розумієте, ви закладаєте прецедент невизнання власних помилок і виправдання помилок емоційним станом і девіантністю поведінки ваших членів. Ви це розумієте чи ні?
Я можу сказати, що я, наприклад, так би не вчинив особисто.
Тому що відповідь нормальних людей теж може бути емоційна і девіантна.
А Сашко вчинив так.
Ви це маєте розуміти.
Але ми маємо розуміти, що зараз відбулося політичне вбивство. І не за те, що у Сашка Білого була емоційна поведінка.
Це інше питання. Це інше питання. Я вам ставив питання, чи просили Сашка поводитися по-іншому. Тому що ви знаєте прекрасно, що...
Я думаю, просили. Я думаю, просили, і він, до речі, записав після того інциденту інтерв'ю, де намагався пояснити свою поведінку, десь вибачитися, десь просив зрозуміти. Це відео було опубліковано в інтернеті, досить широко представлено. Тобто, я думаю, що Сашко Білий навіть для себе робив якісь висновки. Але питання в тому, що ліквідовувати людину, робити політичне вбивство одного з лідерів однієї з політичних сил в Україні, це вже, ну, це навіть режим Януковича собі такого не дозволяв. Тобто вбивство Сашка Білого на даний період – це те ж саме, що, наприклад, Захарченко 2 місяці тому, наприклад, наказав би ліквідувати там політика рівня Яценюка. Тобто, ви маєте розуміти, яку б це реакцію викликало тоді. А зараз нам розповідають, що треба заспокоїтися, що може і Сашко де в чому був неправ. Та може Сашко і був де в чому неправий, але це не є привід для політичного вбивства.
Дивіться, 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 я не даю оцінок, я запитую лише.
Я вам відповідаю.
Так, оцінок тут немає, чи правильно він робив. Я можу констатувати факт про девіантність поведінки, все. А оцінку я не даю. Правильно, неправильно він робив. Були для того підстави, не були. Пане Юрію.